Доброго дня всім глядачам. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм розумінням, що таке страхування життя, як працює цей механізм. Ну, перш за все, хотілося б сказати те, що страхування в Україні ділиться на дві величезні групи. Перша – це ризикове страхування, і друга група – це страхування життя. Чим вони відрізняються? Ризикове страхування – все, що ми з вами страхуємо, але в часовому терміні до одного року. Це починаючи, ну, перш за все, ОСАГО, цивільна відповідальність власників автомобілів перед третіми особами, каско, е, страхування майна, ну і так далі, і так далі, і так далі. Все, що ми страхуємо до одного року. Як воно працює? Ми заплатили свій внесок, рік пройшов, якщо якась подія відбулася, то страхова компанія у межах відповідальності за полісом зробить вам якусь виплату. Якщо ніяких подій не відбулося, то ваш внесок – це прибуток страхової компанії. І друга група, про яку хотілося б поговорити, це страхування життя. Як працює ця група? Ми інвестуємо кошти, віддаємо управління компанії якусь суму коштів. Вона бере ці кошти, інвестує їх, кожного року нараховує нам відсотки. І поки ми сплачуємо, на протязі всього терміну контракту вона бере наше життя під захист. І, на жаль, ментальність українців побудована таким чином, щоб через призму ризикового страхування вони з недовірою відносяться до страхування життя. От, ну, моє особисте завдання я бачу в тому, щоб попробувати все-таки змінити відношення, ну, наших співвітчизників до страхування життя. На ринку України ризиковим страхуванням займається більше чотирьохсот компаній, страхових компаній, а страхуванням життя трошки більше сімдесяти. Ризикове страхування – це короткі гроші, страхування життя – це довгі гроші. Давайте з вами більш детальніше розберемося, як працює механізм страхування життя. Для цього, припустимо, я хочу застрахувати своє життя. Я вирішив Відкласти десять тисяч гривень і заключаю поліс на тридцять років. Тобто на протязі тридцяти років я кожного року відкладаю по десять тисяч гривень. За тридцять років я відкладу триста тисяч гривень. <clears throat> Що я буду мати взамін? Ну, звичайно, кожна людина — це найболюче питання, що я буду мати з цього? Страх, е, страхова компанія, лайфова страхова компанія, яка займається страхуванням життя, бере ці кошти в управління, вона їх інвестує і дає нам дві речі. Перше – це накопичення. Як працює накопичення? Е, ці гроші е, працюють під складним відсотком. Ну, для тих, хто не розуміє, що таке складний відсоток, поясню, що відсотки, які були зароблені в минулому році, в наступному вони капіталізуються, тобто заходять в основну суму. За рахунок цього, за тридцять років, в залежності від того, е, якої ви статі, яка у вас професія, в якому віці ви взяли собі цей поліс, е, ну і ще інші фактори на це впливають, сума, яка буде мати в кінцевому результаті е, від цих трьохсот тисяч, вона збільшиться десять-дванадцять разів. Тобто через тридцять років на моєму рахунку буде, ну, порядка три мільйона шістсот тисяч гривень. Отаким чином працює накопичення. І крім цього, компанія дає нам захист, поки ми, ну, вносимо наші внески. Оці розрахунки я робив, із, виходячи з п'ятнадцяти відсотків річних кожного року. Усереднив. Якщо відсоток буде більше, відповідно, сума теж буде більше. Добуток річного внеску на кількість років, от триста тисяч в даному випадку, це називається страхова сума. Страхова сума. Ми до неї ще з вами вернемося. Що вона означає, ці триста тисяч. Е, зараз мені б хотілося більш детальніше все-таки розказати, як працює захист. Це у нас страхова сума. І ми говоримо про захист. Тому що е, гроші, які ми отримаємо через тридцять років, це буде колись. До цього ще треба дожити. Що ми маємо зараз?
Перш за все, що людина має? Якщо, не дай Бог, з людиною, яка взяла такий поліс, застрахувала своє життя, відбувається непоправне. Всі ходимо під Богом, ніхто не знає, що кого де чекає. То вигодонабувач, який вказаний в заяві, отримає в цьому випадку суму триста тисяч гривень. Якщо це відбулося протягом перших двох років, якщо це відбулося пізніше, то до цієї суми ми додамо ще додатковий інвестиційний дохід, тобто ті кошти, які заробить компанія на наші внески. Далі. Є програми, в яких передбачено виплата тройної страхової суми, тобто в нашому випадку це буде дев'ятсот тисяч на випадок трагічної смерті. Тобто, якщо людина попала в Д Т П, ну і погибла, утопилась, ну, люба е, ну, смерть, яка прийшла внаслідок нещасного випадку. Ну і знову ж таки плюс, якщо це третій рік і більше, додатковий інвестиційний дохід. Далі, деякі програми передбачають, крім цього, на випадок травматизму в результаті нещасного випадку. Тобто, в цьому випадку виплачується, знову ж таки, від одного відсотка до ста відсотків нашої страхової суми, в даному випадку триста тисяч. Ну, наведемо такий приклад. Людина зламала палець на нозі. Згідно таблиці, це три відсотки від страхової суми. Після того, як вона підтвердить страховій компанії, що це відбулося, три відсотки від страхової суми вона отримає виплату дев'ять тисяч гривень. Я думаю, що за дев'ять тисяч гривень сьогодні можна поломаний пальчик на нозі, ну, вільно вилікувати. Далі, деякі програми враховують в тому числі і якщо людина отримає інвалідність внаслідок нещасного випадку. Тобто, давайте розглянемо, як це працює. Ну, знову ж таки, приклад, не дай Бог, звичайно, попав водій в аварію, в результаті аварії отримує першу групу інвалідності. У цьому випадку страхова компанія виплачує йому сто відсотків страхової суми, в даному випадку триста тисяч гривень. Якщо друга група інвалідності, виплачує вісімдесят відсотків страхової суми, якщо третя група інвалідності шістдесят відсотків страхової суми. Крім того, За першу і другу групу компанія бере на себе обов'язок, тому що ці групи, ну, не працездатні, і вносить за свого клієнта річні внески до тих пір, поки не буде знята інвалідність або не закінчиться термін дії договору. Тобто на виході інвалід все одно отримає гроші, на які він розраховував. Я думаю, що це дуже важливо. Якщо клієнт е, отримує інвалідність е, по хворобі, то страхова компанія цих виплат не робить, але бере на себе обов'язок і виплачує за клієнта його річні внески, і знову ж таки людина на виході буде мати ті гроші, на які вона розраховувала. Далі. Один із видів захисту – це операційні втручання в організм. Знову ж таки, перелік операцій, які включені в таблицю, кожна операція – відсоток від страхової суми, і людина, яка боїться, що може попасти під ніж хірурга і не буде чим оплачувати, може вибрати собі цей, цю форму захисту і собі спокійно жити далі. Хотілося б сказати окремо про страхування дітей. Механізм страхування дітей працює в плані накопичення також, але там є опції, про які хотілося б сказати. Якщо е, страхувальник батько чи страхувальник мати отримує першу чи другу групу інвалідності, то страхова компанія бере на себе обов'язок і проплачує за них страхові внески, і дитина на виході отримає гроші, на які вона розраховує. Те ж саме, якщо із страхувальником, ну, відбувається те, що ну, людина